Дай Боже здоров'я вам і святою неділою вас. Вивчаємо наші моління за України і світу Божого скоріше спасіння. Це те, що просить наша єдина Пресвята Божа Мати Марія. Україно, молюся за Тебе, я за модіхом святу. Tu qui tu omni shonebas, tis animo tuo iuozus. Груди в каштана солі Україно молюся запам'ять, уб'єних заболю Селі І за тих, що у душах запалять, мої правди, що край залісні, Україно No! Слава Україні і героям! Слава з Богом і Богородице! Вітаю! З івано Франківська Васія, Борис Голодюк Павло Дністер. Це недійний день 2 листопада 2025 року пропоную подивитись совісно відео ті, що я вам підготував у цьому дні. Я з радістю поширюю твої. І yeah. коротке відео, да, і посилання на довге відео даю. Щойно подивився, як ти розібрала виступ на стадіоні Зеленського. Чи це була Ані, це була його програма, да, країна його мрії? Yeah. Да, який… Ми насправді опинилися абсолютно в, в кривому зеркалі, все абсолютно перепручено сьогодні. Поставлено з, з... ніг на голову. да, абсолютні речі він там згадував, що ніколи там своїх родичів кумів не треба призначати. Да, а mm -hmm. як відомо, свого там ума Чернишова призначив на вже за останні п'ять років. На призначав його на чотири відповідальні посади. Ну і зрештою зі скандалом довелося його прибирати, і потім навіть саме міністерство цього ліквідувати, на да, яке він очолював. Ну а до того ж він там і міністерство, Сторі інтеграції, Нафтогаз, і обласну адміністрацію Київську, тобто людина така була незамінна на всіх цих посадах. Ну довелось потім, бачиш, її позбавитись. Але цікаво, що звинувачення, які лунали під час претензій органів наших, вони насправді дуже серйозні. І люди, які проходять по цій справі, разом з Чернишовим, вони під арештом, а йому, бачите, там дозволили відкупитися оцією заставою, яку він так швидко зібрав. Хоча джерела походження цих грошей трьох мільйонів доларів, вони ж так і не зрозуміли, да, звідки вони взяли такий міністр повернення, що довелося самого його повертати? Так ми ж пам'ятаємо той його селфі, коли він повернувся і загалом ту історію таку, що ну власне таке вже ганьбище, правда, що я щоразу знаєте внутрішньо і думаю, як ми виглядаємо зі сторони. От ми вже ніби до цієї ганьби, так, от такого, до такого якогось знецінення, от всіх оцих інституцій, загалом, от всього, що відбувається в країні, ми якось таке в нас ну, в мене принаймні, якийсь внутрішній тремор, так але я щоразу от думаю, як ми виглядаємо от за кордоном? Ну, хіба вони там щось не бачать? Хіба вони на це не звертають увагу? Тому що направду епоха, для мене це От правда, в усіх сенсах, в усіх сенсах, так так, Юра. Покійний наш товариш Каракай писав про це, що це найтрагічніша сторінка нашої сучасної історії. Ну те, що відбулося в минулому столітті для мене це такі болючі такі асоціації, тому що вся моя практична родина постраждала через цих червоних слуг. Повірив їхнім, на жаль, обіцянками те ж саме повторюється в цьому столітті. Теж саме обдурили ці зелені слуги, мільйони своїх виборців обіцянками які не кінець і бідності брехні. А тепер страшні якісь жертви, які ці гектари кладовища коли ви приїжджає, дивишся. Наскільки кращих синів українського народу віддають своє життя через те, що легко було обдурити моменту своїми обіцянками, хотіла сказати, що можливо, можливо, я я загалом не розумію цього механізму, такого одурманення людей, я його не можу збагнути. Я вважаю, що все таки повинні зпрацювати якісь спеціалісти, якісь якось якісь робити проти отруту на майбутнє від цього страшного популізму. Так, але, от, наприклад, моя теорія, так якби люди достеменно знали ем, от історію своєї родини, от я її знаю, наскільки я могла її знати, тому що на жаль, моя родина, вони помирали дуже молодими. Але я добре знаю от історію я, ти, ти от, чи за місяць, там, коли буде спогади про голодомор, я часто цю історію виміщаю: мій прадідусь з Житомирщини загалом дуже працьовита родина. Ну, вони от такі селяни, вони всі люди праці, вони багато працювали, вони нормально жили, тобто жили працею, тому що багато працювали, так? І отакий косив лютий голод на Житомирщині. Що а, мій прадідусь там була сільська рада, і як правило, це такий каравай, знаєте, в ну, вікні, от такий для прикраси там на традиційному рушнику. Так і він був е, просякнутий отрутою, так від щурів. І всі проте знали, що той каравай він не істинний, Це просто настільки його вже дошкуляв той страшний голод, що він знаючи, що цей каравай отруєний, він його там розмочив і зів. І оцей спогад дідуся мого дідусь розказував вже моїй мамі маленькій, що як він страшно помирав, три дні його поклали на рядні. Там люди всі самі попухли, хто там кому надавав яку допомогу. І він три дні конав під цей сі радою від після цього каравая. І знаєте, от мені мама розказувала, що тато їй завжди розказував про свого батька, він маленький бачив, так і він ну от завжди, мама каже, у нас просто культ був в праці. От моя мама каже, ми народжувались там з сестрами, з братиком, і вони зразу, от мама каже, ми так багато з, з дитинства працювали важко. Можливо, тому і вона мене ніколи не примушувала працювати, тому що вона сама була настільки спрацьована. Чому страх голоду? Цей страх, який прошив його на все життя, розумієте? От він уже там конав, він уже помирав в старості. Він до старості працював, він не міг він боявся голоду. Розумієте, повторення отої страшної трагедії, яку вона прошила от нутро, і це вже напевно прошито в ДНК. З другої сторони, у мене дідусь 41-му потрапляє в полон до німців. Значить, він був в концтаборі був, пережив всі ці кола пекла. Його випускають. Він приїжджає на Вінничину і потрапляє ще й під пильне око. Тоді НКВД ну, КДБ. Тобто, все, що йому дозволяли, це оце викидати там гні. Ну там власне селі особливо не було вибору. Да, але сам факт, що ти пережив отаке страшне люте пекло. Так, ти вижив, звільнили їх американці, відкрили ворота. Вони там виходили, і ще ти потрапляєш на батьківщину. і Ти ще під пильним оком як озрадник, бо в 41-му році просто-ну просто потрапив полон, бо не було там чим, як він казав, коли я маленька була на жаль. От я б зараз поговорила. Так, а на той момент там такі дрібниці, я пам так? от такі пам'ятаю. Так, отакі трагедії. Тому, можливо, це і є якась така. Знаєте, от як щеплення від популізму, від оцих таких обіцянок, от воно мені відлунює оцим червоними обіцянками, оці, оці там. Селянам землю там тим заводи, ну це ж був просто популізм. Скидали так оберемками в натовпі. Цей натовп його хапав цей популізм. Як же ж люди не розуміли, що воно так в житті не працює? Це ж зрілі, успішні люди, це ж не підлітки. Там, власне, у мене вдома і підлітки. Мої діти були підлітки. Ну молодими людьми вони були шоковані. Що це загалом було? Що люди настільки були незрілими, щоб купитися, що людина, вчорашній комік, так? Ну, акт, хай буде актор, хай буде артист з повагою, але не пройшовши жодного там якогось періоду становлення, як політик, не маючи досвіду в цьому всьому. Як ви, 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 ви дійсно вірили в якісь русські народні сказки, що там стрибнив молоко, кіпляче, шавшу, ше щось вийде, значить, молодим. Ви колись такий приклад бачили? В житті ніхто ніколи не бачив проте, от на це все купилися. Розумієте? Можливо, я не знаю, Дмитри. Ну ось ми з тобою познайомилися в Житомирі якраз з е, нашим колегою, теж не парахуботом, автором Василі Василько Сірікітна. Насправді це військовий ветеран 14-го року Василь е, е, Підубний. І то давно він розмістив пост, Та якась припустимові собі якась швачка пішла робити операції в хірургії. Ну зарізала там двох-трьох е, пацієнтів. Чи там якісь тракторист сів за кермо реактивного літака? Ну і вбив там 300 пасажирів. А тут прийшов комік, який взяв на себе відповідальність за 40 мільйонів країну в най. Тяжкий період її історії, і через нього загинуло сотні тисяч людей. Але ж на цю швачку ці трактористи родичі були страшенно ображені, ненавиділи, а тут досі там 60% підтримки. Ну, бачиш, що це якраз ефект зомбування. Це нещодавно хтось там прокоментував. Що ви очікуєте від людини, яка, вже будучи мультимільйонером, своєму батькові призначив пожиттєву стипендію, да? колись казав жартома ще один мій знайомий Павло Іванович Лазаренко, да, що в нього в селищі була приказка така, що не є все в торбу, да? ну, тобто. Тобто, руки такий заберущий, очі заведющі, Ну і це маємо сьогодні Зеленського, який навіть долучає своїх колег по кіновиробництву до будь-яких вигідних справ. Той самий російський громадянин, між іншим, Киющенко, головний режисер, продюсер і актор цього серіалу «Ганебна Слуга народу. Він тепер долучений і до транспортування електрики наживається. Крім того, він ще і виробники дронів теж активний, такий, тому теж надходять величезні. Дмитро, ну віддячив. Віддячив за те, він же ж зробив суспільство цим, е, цим серіалом. Розумієте, це ж всі пішли, проголосували за кого за Голобородька. Тобто, він режисеру віддячив за те, що той е, його руками, значить, цим творінням зробив країну, суспільство і так далі. Тобто, в даному випадку він своїм другом власне чинив, вчинив з його точки зору дуже справедливо і дуже чесно. Ви розумієте, отакі От отака тепер виявляється, що ця компанія Firepoint, яка займалася пошуком якраз локацій для зйомок з. Саме з російськими працювала партнерами, працювала в Росії, і тепер, нехтуючи будь-якими сьогодні питаннями безпеки, цю компанію без будь-якого бекграунду, відповідного професійного, роблять найпотужнішим виробником не тільки дронів, але ракет. Тобто ну це генеральний директор займалася виготовленням бетонних конструкцій. А засновник теж абсолютно ніяких не мав досвіду відповідного Видавали мільярди компаніям, яку створили абсолютно без будь-якого досвіду і бекграунду. Загалі викликає таке обурення, Головне, що це ставить. Ще знов ж таки під питанням фінансування цих програм у наших партнерів данці вже ж відповідно вимагають суворої звітності, коли витрачаються їхні сотні мільйонів, які вони збираються витратити на цей проект. Якщо виявляється, що завищені ціни і немає відповідного контролю з боку державних органів, які намагаються контролювати, таких як ми бачимо, тримають за гратами. Ну і сьогодні ми бачили оцей державне бюро, як його тепер називають не на розслідування репресій. Репресій ось, так наскільки на два місяці кудрицького, кудрицького, так. Куторого. тобто людина він із небагатьох фахових якісних професіоналів, які лишився працювати в цій зеленій команді, і їх тепер наздав його так через те, що вони дозволили собі покритикувати сьогоднішню ситуацію з енергетикою. Ну, він правду розповів. Чому не з не втілились ті обіцянки? Так він розказав про цей саботаж, про те, що там був конкурс, і через те, що люди, які там не причетні, так не свої, так виграли той конкурс, не були там оголошені, підписані ці документи. Він це все, все розказав. А ви от чули той мене вразило той момент, як у нього телефон забрали? Мене щось це не більше цей момент, так тобто в людини забирають просто з рук незаблокований телефон, телефон. Та, там правий він чи винен. Так, що це взагалі за як дерезарплюс відбирають його з рук, хоча він міг просто їм показати, і вони так, не так. мали залишити цей телефон в його руках, але вони ж просто, хапаються. Я, там, я і, не знаю. Я ще раз задумаю, що тоді мені очікувати, так от якщо такі люди, власне, ну мають вони там авторитет, впізнаваність, фінансовий ресурс, так якісь, щоб себе якось захистити, якось достукатися. А що якщо таке відбувається, вже абсолютний безпреділ. Так, от, ну як, як тоді, і, і людям якось байдуже, чи не байдуже, чи люди настільки деморалізовані, чи вони настільки втомлені? Чи це якась апатія? От я зрозуміти не можу. Знаєте, я от про вас думала вчора. Я думаю, як Дмитро справляється з цим, от, наприклад, людина береться от, висвітлювати оцю нашу ситуацію, так? Вони ж ці приводи. Просто сипляться звідусіль. Я би naprawdę, от правду цих пір як вже взяла оце Ютуб, я би видавала це відео і писала б ну щогодини. І я потім думаю, боже, яка нещасна моя країна? Бо я ж не кулінарний так блогер. Ну як би я не там не, не дизайнер, не б'юті блогер. Я от саме от, такі гострі моменти, а вони звідусіль. Оця страшна корупція, так оці ці прізвища, які просто валяться, вони вже в голові перемішуються. Там як не міндіч, то про і пронін, як не пронін, то е, Чернешов. І оці всякі мільйони, мільярди. І воно безкінечно. Розумію. Та от безкінечно дається привід от о, саме описувати. І я, я сьогодні вже сижу думаю, ну от є якась межа цьому. От в чому причина їхньої такої, от, ну не знаю, чи вони так дійсно вважають, що от така повна безкарність, що вони плюють на те, що там західні партнери вимагають звіту, так? Що це все висвітлюється за кордоном? Ну не намащують же жінки, і гладких і так далі. Цю інформацію за кордоном, у них є своя інформація. В чому причина от їхньої впевненості? У своїй повній безкарності вони розуміють, західні партнери не можуть кинути нас на призволяще для них. Це буде дійсно злочин по відношенню в першу чергу до українського народу, тому вони і користуються такою Який ситуацією. Коли можуть дозволити собі таку безвідповідальність і порушуючи всі звичайні норми моралі, навіть mm -hmm. норми карного кодексу, але якраз для цього і потрібне спротив суспільства. Нагадаю, що пильність наша і активна позиція це є запорука суспільного спротиву. І чим більше ми про це розповідаємо, тим ширше коло наших однодумців. От я зараз якраз надсилав тобі там слова подяки з Тернополя з однієї дуже приємно було. Я шокована була я правда. Дякую за твої виступи. А потім підійшла такого ж віку жіночка і каже: ви знаєте, я маю вибачитись перед вами перед всіма нашими співвітчизниками, що я проголосувала за цю зелену банду. Тепер я розумію, якої шкоди я завдала нашій Як це важливо розумію, чути. І родині, так, ну, Просто з сльозами на очах. Визнає, знаєте? Ну, тобто, якраз поширюючи кількість такої правдивої інформації, ми збільшуємо кількість тих людей, які роблять сьогодні правильні висновки. Я знаєте, Дмитро, про що думала? Я оце сьогодні а, присвятила день. Я шукала інформацію з козирів Захожу, шукала інформацію про про. Єрмака якось так довго, багато було інформації, хотіла втиснутись відео там спочатку коротеньке, потім розширила, потім воно мене ще довше. Ну от трошки в мене займає часу, щоб його підготувати, бо я ще такий, знаєте, юзер. Але я перечитала стільки інформації і думаю, чому наші люди не бачили тих самих знаків? От коли оця людина тільки прийшла, я вже мовчу про Зеленського, він вже прийшов так, коли з'явилася така демонічна особа, яка підміла під себе всі так, всі інституції, всі структури, які впливав, там не соловий блок, на суд, судову систему, на митницю, на податкову на інформацію. Ці не простір він вже на все впливав, так і оці його родинний бекграунд, ми знаємо, так і те, що він був в Тадеєва, там довгий час він був помічником, так от це все, все пекло. Я пригадую, як я ще в грудні, здається, 21-го року я ще була в Києві, бо я хотіла стояти, там була акція протесту проти Єрмака. Вона була дуже нечисленна. Ну я хотіла там просто ну, в мене була така душевна потреба там бути, бо я усвідомлювала, яка це загроза. Чому люди? А якби нас було мільйони, ну наприклад, умовно, якби вийшло 200 тисяч, якби вийшло 300 тисяч, розумієте, то все ж все ж починається з пасивності, все починається з байдужості. Ну хіба люди не розуміли, чому? Чому вони досі бачать печу, чому вони не бачать яке пекло навколо? Чому вони стоять на оцих страшних, на цих гектарах, цих кладовищ, де лежить юнь, де лежить наша юнь. І вони досі петяють. Розумієте? Це іноді заганяє мене в такий відчай. От правда, тільки в людей, от я люди якось мене починають витягувати, там якийсь допис почитала, ще якийсь допис, хтось підтримав, якось починаєш себе відновлювати. Бо насправді це дуже-дуже така ну, важка ситуація, правда. Оце нещодавно ти шматочок дивилася, Масичук Раєвської. так? Угу. От як воно все в житті змінюється. Я пригадую, от її виступи, шоу. Це були щотижневі шоу. Коли будь-який привід будь-що висмок не з пальця, перетворювали в шоу, коли вона репетувала, горіть ви в пеклі. І ви пригадуєте там на, на щось там розкручувало. А зараз вони кажуть, а навіщо про це говорити в публічному просторі? Типу айхто, що це ними не займаються там. Ну ви розумієте, який цинізм? Ну який цинізм? Це люди, яким ж взагалі нема що втрачати. Тобто вони розуміють, що їхня репутація тримається лише от на цьому марафоні. Так і коли він закінчиться, то взагалі ти закінчишся. Як людина, якщо ну про журналістику я взагалі мовчу? От просто навіщо? Вона тепер сказала, що взагалі не писав, як там борщовий набір. Вона каже: я ніколи взагалі не питала про борщовий набір, ніколи цю тему не досліджувала. Ну так як ще сказала, придурку, вибачте. Вона ж і сказала. Вона ж відповідає наскільки похамськи видно рівень журналістки, Ви розумієте? Там як вона відповідає на терях. Головне, вона питає, чому досі не зацікавилася СБУ Бу. Тим хто там розповідає про про ракети про ці фламіндічі, Так, хто обіцяв власним там голосом через три тисячі ракет, які в нас мають. Й бути через рік, тобто це ж якраз було в жовтні минулого року. Він казав, що за рік у нас буде три тисячі ракет. Так де ці три тисячі ракет? Ті єдині випадки їхнього застосування так виявляється, що це знов ну, ж таки ракети виготовлені ще за часів Порошенка нептуни А мільярди виділені на Чи так і не зрозуміло на що було витрачено. Ну тепер він каже, що виникли і проблеми з фінансуванням від наших партнерів.